Дніпро серед пілотів впровадження загальнонаціонального флагманського проекту «Рух без бар'єрів». У районі історичного музею відбулась виїзна нарада щодо пошуку інженерних рішень для створення безбар'єрних сходів та тротуару на цій локації. Лариса Дніпрянка двічі на тиждень гуляє поряд з маленьким онуком на візочку. Жінка каже, проблема відсутності справних пандусів заважає вільному пересуванню.
Ми ходимо, наприклад, в аптеку чи в магазин, тільки там дивимося, є пандус чи нема пандуса. Якщо є, то заїжджаємо. Якщо нема, то шукаємо іншу, яка з пандусом. Важко ж так, я ж його не буду винімати з коляски, якщо пандуса немає.
Тут пандуси втратили герметичність конструкції. Це пов'язано з порушенням правил їх використання, зокрема наїздами транспорту. Тому разом зі сходами планують повну заміну старих пандусів на нові.
Стикування плити з плитою, як ви бачите, формують е, такі перепони для е, коліс е, крісла колісного. Тобто, я думаю, що ми будемо замінювати мощення і, відповідно, відпрацьовувати перетини сходів е, комфортними пандусами для того, щоб людина могла дійсно комфортно передвигатися.
Втім, йдеться не тільки про оновлення однієї ділянки. У місті опрацьовують деталі першого безбар'єрного маршруту, який простягатиметься від площі Соборної через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Він враховуватиме потреби всіх, хто стикається з фізичними або сенсорними бар'єрами у місті.
Це тротуари вздовж Дмитра Яворницького, створ саме скверу. Але ж ми ж будемо рухатись і нижче, і об'єкти в нас по площі Соборної розташовані. Тобто це лише невеличка частина маршруту на цій схемі відображена.
Час пішов по-іншому і все направлено за вимогою, за вимогою нормативної документації, все направлено на те, що коли ти виконуєш ремонт любої ділянки, там проїзної частини суміщеної і де при, при, примикає сюди тротуарна частина чи сквер, то необхідно забезпечити простір. Людина повинна, людина повинна перейти проїжджу частину так, що їй нічого не повинно заважати. Навіть здорова людина, вже не говорячи про те, що хтось на візку може пройти.
Крім того, для швидкого впровадження проекту заступник міського голови Ігор Маковцев провів нараду з представниками профільних департаментів, де обговорили технічні питання, визначили завдання та строки. Частину коштів для проекту виділили з міського бюджету, однак через масштаб робіт планується залучення додаткового фінансування.
Звісно, в даному випадку щодо департаменту благоустрою буде більш велика така робота, об'ємніста така робота, і ми плануємо навіть виділити окремий підрозділ в департаменти для того, щоб вони займалися безпосередньо реалізацією іменно цього проєкту. На даний момент взагалі кошторисом, то, що ми розуміємо, зараз там передбачається, реалізація всього там проєкту буде там в районі двохсот мільйонів гривень. І тут є софінансування, тобто певну і доволі велику частку це фінансування ми плануємо отримати субвенцію від держави. Обласна військова адміністрація, дякую їм, дякуючи їм за це, також підключилася певним відсотком софінансування.
Впровадження першого безбар'єрного маршруту в рамках флагманського проекту «Рух без бар'єрів» планують розпочати вже за три місяці. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, Дніпро ТІВІ.